Війна, що прийшла в Україну, зруйнувала багато домівок, лікарень, закладів освіти. Але вона не зможе зруйнувати майбутнє українців та забрати у нас право на отримання якісної освіти, хорошої роботи та щасливого життя. Для вирішення цих завдань Міністерство освіти і науки України разом з Інститутом модернізації змісту освіти та Асоціацією інноваційної та цифрової освіти у перші місяці війни започаткувала мережу українських освітніх хабів, цифрових освітніх центрів. Наразі тисячі дітей та дорослих, які перебувають в Україні та поза її межами, вже скористалися послугами освітніх хабів, які мають сім моделей, щоб будь-яка громада обрала свою. Модель перша – надолуження навчання для учнів. Модель друга – навчання актуальним професіям для дорослих. Модель третя – проєктне навчання. Модель четверта – STEM освіта. Модель п'ята – навчання ай ті-професіям та ай ті-підприємництву. Модель шоста – освітній хай-тек. Модель сьома – інноваційний менеджмент у сфері освіти. Долучайтеся до розбудови мережі українських освітніх хабів. Тримаємо освітній фронт разом.